Костенко і буде мир, і вишні зацвідуть. І буде мир, і вишні зацвідуть у рідному моєму краї. Лелеки добру звістку принесуть. Кінець війні ми ворога здолали. І на світанку вмиється земля ранковою холодною росою, і буде чути пісню, солов'я, а не ревіння літаків над головою. Підніме очі закривали не рпі, влече підставить сива буча. А бородянка і гостомель побратим порушать тишу з того болючим. Де раз враз прокинеться від сну, від болю ран ворожих окупантів. На повні груди крикне Я живу, я витримав оцих потвор мутантів. Козаровичі, ушматовані вогнем. Потоптані, знесилені і босі, та вровані ординським тим мечем, піднімять хвилю моїстоголосся. І диме катюжанка і синяк, сплюндровані поганською рукою ката, Без сліз, бо їх давно вже нема. З коліну стануть, бо прийшла розплата. Почує це Іванків сивий дід. Вони його живого розпинали. Він навіть не стонав, він гордо переніс. Його тортури дикі не зламали чоло насупить древній наш літіж? поранений, обстріляний, побитий. Тримав він оборону, як справжній захисник, сміливістю людей своїх прикритий. А Вижгород, наш славний волонтер, і день, і ніч збирає поміч всім нужденним. Ви очі бачили отих святих людей. У них вогонь добра горить священний, Засяє сонцем вишгородський край, підніметься з руїн моя країна, бо мужності такої світ не знав. По духу, ти одна, така єдина.